Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лампи в салон автомобіля. Це набір світлодіодних ламп, які призначені для поліпшення освітлення в салоні авто. Вони вирізняються яскравим та м'яким світлом, створюючи комфортну атмосферу та роблячи салон більш затишним. Набір складається з декількох ламп, які можна легко встановити в стандартні роз'єми в авто. Він ідеально підходить для автомобіля, який не має достатнього освітлення в салоні, а також для тих, хто хоче створити затишну та комфортну атмосферу. Він легкий у використанні та економічний в експлуатації.